Пішли. Пішли, що така активна з утра? Пішли, пішли. Що таке? Що? А ти чого не допомагаєш бабушці? Чи ти тако контролюєш все? Ну, йдем, йдем. Що? Нема в мене нічого. Я тобі дала вітамінку, ти з'їла, пішли. Ой, сьогодні прохолодно на вулиці, але снігу немає, морозу нема, слава Богу. А ну ходімте, я ще не бачила маму сьогодні. То ти йдеш? О, а чого ти, а чого ти без світа, мам?
От собі під носом підсвітила.
Привіт.
Привіт.
Ну що, доробляєш?
Це дев'ята.
Боже, ще глянь, яку видумує. Ой-ой-ой.
Дев'ята, щоб воно ж не тягнулося.
Та я, понімаю, ще й красненьке пришила, господі.
Ну що, доця, хай буде о, хлопчикам приятно.
Та, ти молодець, ти молодець, вона, ви бачите, я ось свічок я ще купила. Диви, які вони. Раз, як блини. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Десять ото десь. Десь.
Молодець. Вона поставила до цієї поїздки зробити десять, і так вона і зробила. І тут теж я ще знайшла, ось купувала Дімі такі, як бахіли, носочки, ось дивіться, які гарні теж. Все це передам хлопчикам серветки. Я ж кажу, ну оце, оце саме, саме головне. Вони будуть сидіти
У дев'ять часов казала Феня. Саша сказав, що виключать світ.
в дев'ять.
У дев'ять.
О, в нас часи зупинилися, йолки-палки.
А?
Часи зупинилися. Бачите, яке гарне тут вони будуть сидіти, новеньке я купила, мама підстилає. Просто від душі.
Це дуже.
Я кажу, мам, тобі треба було ще тут такі записочки при, при, пришивати, що хлопчики, будь ласка, будьте живими.
Давай напишемо.
Так. Ну, ти ж, ти ж в'яжеш і думаєш про це, що все було в них добре.
Щоб добре, так, щоб було добре.
Ось бачите, носок новорічний, він пішов.
Два.
Даже, а, ну, носки, носки новорічні пішов.
Це ліцева, де попа буде, а це.
Ну, це трошки щось у тебе тут цими.
Ні, воно розправиться, воно розправиться.
Ну, нічого страшного. Воно, господі, заб'ється трішки гряззю і буде все нормально.
Але розправиться, розправиться, але воно ж оце поки нашиєш.
Ну, мама якось вишива. Ти неправильно зробила, оце ж у тебе лице, мам.
Ні, ні, ні.
Да, ось лице твій узор. А це в тебе ізнанка. Ну, яка різниця? Да, це ізнанка.
Тю, а я дивилася так вже дивилася.
Нічого страшного, нічого страшного. Нічого страшного. Так що молода команда все зробила. Ну, а цей командир тільки ж бігає. Мамі по- постирала кофту.
Кондиція.
Я говорю, мама, вона ще не вспіла. Ні, вона вже висохла, вона вже її оді- оділа, розумієте? Кофту. А ще мама робить отак, ось диви, бачите, ось в неї тут висять нитки. Ой, вона оце відриває, і отак ворота бере, бере, бере. А я кажу, як воно? Я не можу, мені оце так висить, мені разу на рвоту тяне.
Тоді вже.
Просто.
Ні, я ж на губах Угу.
О, бачиш, а ти мазала сьогодні під носом? О, бач, заживає вже, таке розовеньке. Надо мазати, і не треба дерти. Ну, а те.
Ні, я не деру. Його хіба можна дерти, як воно.
Так що ця кофта просто вона, це тут фарба, я в ній фарбувала забори, все. А вона така зручна.
Треба порізати, а напрямо.
Я кажу, викинь її вже, мам, ти попадаєш в кадри в цій кофті, таке. Я знову одягла цю, дивіться.
Та я, я все хочу цю почати.
Я її постирала, подивіться, люди добрі.
А вона, а ти її без перериву.
Дивіться, замок уже протерся, диви. Як я її люблю, як от у мене була червона. Ну, ця гірше якості, звісно. Але як я її люблю, я знову, знову її постирала і знову наперла на себе. Отак от улюблені речі.
Ага.
Да. Ну, зараз будемо готувати сніданок. Я е, хотіла...
Та що в нас же є сніданок.
Ні, я хочу, у мене ж лаваш є, в мене залишилися крильця. Я хотіла їх обібрати, крильця. Ось, дивіться, трішки вівсянки і крильця. У нас зараз холодильник на вулиці. І думала обібрати і додати картошки пюре, зробити вареники. Ні, я зараз їх обберу, у мене є лаваш, і зробимо на сніданок два. Ой, мама, ти бачила, мороз був?
Да.
А я не бачу.
Я вже й воду поміняла, і поналивала, і Лізі теж вона поміняла.
А-а-а. Дивіться. Ні, я бачу, що мороз, ось приморозило ж цвітки ці, квіти ці, диви, твої улюблені. Ой, а бачите, так і не видно. Ось, приморозило. Ні, Саша ще не телефонував. Будь ласка.
Аллочка, Саша ще не дзвонив.
Ні, кажу, ось бачиш, мороз прибив.
Ага, ага, який красавець.
І тут прибив. А так і не відчувалося мороз. А ну вода в нас тут не замерзла. Та ні, це вже треба, бачите, налили, і ми її всю не використовуємо, тому що, слава Господу, ну, скажіть мені, гарний графік. Дуська повітря нюхає. Ну як, нормально, можна дихати таким повітрям, Дусь? Що там ти винюхала? Можна, да?
Сказала п'ять минут і бігом в тепло.
Да? Ну, пішли, пішли. Будемо готувати сніданок, тому що молода команда, ви вже заробили. Я ще не заробила, ви вже заробили. Молодці. Ходімте. Ні, я не заробила ще, ще нічого. Ще нічого не зробила. От зараз сніданок приготую, то хоч зароблю.
Вже вмивалася, приводила і то вже робота.
Ну, так це ж для себе. А треба ж, а треба ж для сім'ї.
А так для себе. А, ну, я сьогодні теж вже
Дивіться, вже капусти півбанку ми почали. Вона піднялась, півбанки капусти з'їли з мамою.
трошечки приоткривай чи закривай.
Ні, зараз закрию, звісно, закрию.
Оце Саня, тут воно.
<laughs> Це не Саня, це держава нам платить, ми, тобто топи ми платимо.
Ну, правильно, доця.
Ну, мама там закінчує, я зараз швиденько зроблю своє. І будемо снідати.
Так, це вже так пішла третя, десята.
І Дуська теж.
Ну, я ж тебе, дай Боже, а потім почну мучитися, клубок набирати.
Десят. Да, оце саме страшне, оце розпускати, оте покривало, воно.
Там таке противне. А ну, вибери це.
А ну, оце лице.
Ні, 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 ні.
А мені кажеться, що... А ну стой, підожди. Ну, ну, значить це.
Оце, оце. Ось я ж оцим.
Просто в тебе якось так узор, я не розумію, в цьому я в'язати не вмію. В тебе тут ось красиво йде, потім якось воно гірше йде.
А я, а й- ні, то ж така нитка.
Ні, нитка тут хороша, це такий узор.
Е, а, єсть, ні. От один узор з накидом, а один без накиду. Один з накидом, щоб не схваталося отут. Я вже вивчилася, вже все, що, що знала, позабувала.
Молодець.
О, так.
Ну, ще дивіться, тут скільки є, тут ще кружочки будуть. Диви. Тут ще багатенько буде. Тут ще штук шість получиться, мабуть, да, ма?
Скільки вийде, його не вгадаєш.
Оце треба розрізати усе. Все розрізати.
Отож надо, а потім розрізати надо, а потім та ну.
Ну нічого, зато не буде валятися, а користь принесе.
Да, так.
На вулиці засморд такий, ну наче чи пір'я хто палить, чи що, бачите? Фу, так воняє це взагалі, може хто в печку всунув. А зараз я піду, не знаю, чи в коробку складати, чи в що. Фу, отож сумка наша. Дісталось трішки вареничка, хлопчикам положу та трішки грибочків. Хай буде. Дусічка, вітер на вулиці.
Ой, мама прийшла.
Ох, бабушка вже закончила. Дзвони, каже, вже все, вже все закінчила.
Да, доця вже.
План зробила, десять штук готові.
І зв'язала всю.
Ти, ти кучу зв'язала, да?
Да, з- за ручки, щоб не.
Які ви молодці, Дусічка. Це ти зробила, да? Ти командувала бабусею?
Да.
Молодець, молодець.
Да, да.
Зараз я подумаю, що мені... А нема великого маркетоптовського пакета, ма? Щоб мені ж...
Та десь є, та тільки найди, конечно.
Я ж цю сумку не віддам. А може вони цю сумку мені потім принесуть, я йому скажу.
Та глянь.
Ні, він виложив машину, може. Я так і скажу, тому що...
Ти не надійся. Ложи лучше отам якусь торбу таку, що не висилали.
Ні, в мене немає просто. Та ні, я йому дам це, бо я хочу сюди ще банки поставити.
Що висилали.
Ні, там нема.
Десь, десь є великий, так ти знаєш, що е, у нас я не, не можу сказати.
Нічого, я ось сюди зараз ці баночки поставлю, пару баночок грибів. Я отнесу, скажу, Вова, виложи, він може в ящик даже виложить, а сумку я заберу в нього тоді.
Ага, ага, ну як хочеш.
Дивіться, бабушка навіть зв'язала так. Нехай, синочки, вам допоможуть ці бабушкини руки, щоб ви всі були живі, щоб...
Ай, живі, здорові.
Да, дай Боже.
Вернулися внучки, правнучки, синочки, всі, всі, всі дочечки, щоб ви були здорові і щоб вас Бог спас від отого гада, від отих пуль чи, чи ракет.
Всі, да, щоб всі були живі. Ти теж розумієш, да? Що біда така, Дуся, біда.
Хай, хай вас Бог береже.
Спасибо, бабушка.
Всього доброго.
А тобі жити ще в'язати багато кружечків, поки війна не закінчиться. А ні, то будемо в'язати і будемо людям під попи роздавати, добрим людям. Так, піду зателефоную Вові, попру це. Передали, молода команда, молодці, молодці. Трошки посиділи і зробили. Да, Дуся, ти молодець великий, тому що ти Бабушка організовує. Що ти, що ти? Хочеш гратися, моя ти зайка? Ти хочеш мене укусить? Та соп ти всралася. Соп ти всралася, три дня води не було. Так що молодці, молода команда. І вона продовжує. Каже, зараз я клубок зроблю, щоб вже було готово, розпущу, вже не буде с- так, не буде поспішатися, мабуть, їхатиму через, може, через дві-три неділі. Каже, я ще нав'яжу. Дай Боже, здоров'я бабушки і нашим хлопчикам.